Огляд головних новин за добу: історичний удар по нафтовидобутку РФ, нові умови виборів України, важкі бої на фронті, зміни щодо активів Росії та деталі мирної угоди. Лише 3 хвилини, ви в курсі головного. Не забувайте про лайк, коменти і підписку. Українські безпілотники СБУ вперше зупинили роботу російської нафтовидобувної платформи імені Філановського у Каспійському морі, завдавши щонайменше чотири точні удари і повністю припинивши видобуток нафти та газу більше ніж з 20 свердловин. Це перший удар по такому об'єкту РФ у цьому регіоні. Зеленський на засідання коаліції рішучих заявив, що вибори в Україні можливі лише за умови перемир'я на час кампанії, що партнери, зокрема США, мають допомогти забезпечити цю тимчасову паузу. У Смоленській області вночі горіла Дорогобузька ТЕЦ, яка живить хімічне виробництво, критично важливе для оборонної промисловості Росії. Пожежа може тимчасово знизити здатність заводу виконувати військові контракти РФ. Прем'єр Юлія Свириденко заявила, що вже цими вихідними очікується скорочення тривалості відключень електроенергії. Генсек НАТО Марк Рютте попередив, що альянс може стати наступною воєнною ціллю Росії. Закликав країни-члени не заспокоюватися та суттєвіше збільшувати оборонні бюджети, бо нинішнього рівня витрат досі недостатньо. На фронті за добу відбулися близько 170 боїв. За оцінками Генштабу, Росія втратила приблизно 1460 військових, 7 бронемашин, 23 артсистеми, одну РСЗВ та 82 безпілотники. Лінія зіткнення лишається максимально напруженою. МЗС Туреччини заявила, що Європа має допомогти Україні зробити непростий вибір, натякаючи на необхідність болючих компромісів у межах майбутньої мирної угоди. Трамп знов заявив, що Зеленському не подобається розроблений мирний план, тоді як його переговірники нібито в захваті від концепції. За його словами, сторони були дуже близько до угоди і з боку РФ. Ми розуміємо, хто винний з точки зору Трампа. Глава Єврокомісії публічно звернулася до Трампа з закликом не втручатися в європейську демократію, реагуючи на його критику виборчих процесів і політики ЄС щодо України. Посли ЄС погодили зміну правил щодо заморожених російських активів. Тепер для продовження блокування достатньо кваліфікованої більшості, а не одностайності, що наближує запуск репараційного кредиту для України. Зеленський підтвердив, що в чинному проєкті мирної угоди пропонується вихід російських військ з окупованих частин Харківщини та Сумщини. Інші ділянки фронту лишаються предметом подальших переговорів. Україна переможе, Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.